Приєднується Ігор Романенко, заступник начальника Генштабу Збройних сил України у дві тисячі шостому – дві тисячі десятих роках, кандидат військових наук. Пане Ігоре, вітання вам.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Отож, як я вже зазначала перед розмовою з вами, головнокомандувач Збройних сил України Сирський назвав чотири напрямки, де наразі найскладніша ситуація. Там ворог не полишає своїх спроб і своїх планів. Отож, на вашу думку, якими є основні стратегічні цілі ворога на цих відтинках?
Те, що стосується на Східному фронті, із перелічених напрямів, ну і в першу чергу на Східному, там найбільша інтенсивність бойових дій, і, значить, Путін намагається з військовою своєю компонентою вирішити питання вже які місяці, а можливо і роки, по захопленню Донецької і Луганської областей в межах кордонів адміністративних. І в зв'язку з цим вони вже наступати якби з такою інтенсивністю і відповідними засобами по всьому фронту не мають можливості, але зосереджуються сил поки достатньо, щоб зосереджуватися на перелічених вами напрямках діяльності. Крім того, це що стосується на сходному, на східному фронті, а на Харківському Сили оборони України проводять стабілізаційну операцію. Після того, як фактично ворога було зупинено як в просуванні в бік Харкова біля Клинці, на селища, а також Вовчанська. І ворог втратив багато техніки, живої сили. Вибрали підход тактичної дії щодо охоплення як наших опорних пунктів і системи оборони в бік Харкова Клинці, так і відносно Вовчанська. Тобто в Вовчанську йдуть запеклі бої, Сили оборони України контратакують в місті, і навіть просуваються, деякі звільнили райони, вулиці окремі. В зв'язку з цим ворог діє в наступальному, проводить дії на сході, Вовча річка, а також, ну, якщо на мапу дивитися, це на заході, і потім на сході від Вовчанська теж. Тут є і були плани у них відносно того, щоб захопити Вовчанськ, і тому ця активізація навколо Куп'янська, там почати чергові штурми з північно-східного і південно-східного напрямку на Куп'янськ, і на цей час, по їх планам, повинно бути взят Вовчанськ, і з цього боку Вони просувалися в фланг і в тил нашому угрупуванню навколо Вовчанська, Вовчан, Вовчанська, навколо Куп'янська і Куп'янська залізничного. Характерні особливості на поточний час ведення бойових дій, крім того, що незважаючи на деякі просування, Покровський напрям, а також Курахівський, все рівно це має тактичного значення. Ситуація трішки покращилась з боєприпасами, тобто від того, як це було там декілька тижнів тому, один до десяти, потім один до шести-семи. Зараз на різних напрямах, особливо там, де ведуться інтенсивні бойові дії, наші можливості <clears throat> по забезпеченню артилерії, наскільки можливо, підвищуються, зосереджуються на цьому, і тому зведено до один до трьох з половиною, один до чотирьох. І, скажімо, тут треба згадати, що чеська ця ініціатива по боєприпасам, вона тільки починає працювати, тому що росіяни, значить, виявляли ці країни, <clears throat> які через Чехію поставляли боєприпаси і робили все, щоб зруйнувати такого роду діяльність. Крім того, боєприпаси, які прийшли з Азії, з Африки, все ж вже зайшли. Вони багато в чому були не зовсім пригодні для безпосереднього застосування, і чехи їх доводили до боєготового стану. На поточний час от ситуація виглядає так.
Пане Ігоре, в щоденних зведеннях від Генерального штабу Збройних сил України Покровський напрямок залишається одним із найгарячіших за, власне, повідомленнями наших військових. Чи має зараз російська армія достатньо наступальних сил для того, щоб проводити штурмові дії у цьому напрямку? Ну і які стратегічні цілі вони ставлять перед собою саме там?
Ну, стратегічні цілі поки вони ставити не можуть, тому що у них немає ресурсів і резервів для досягнення стратегічних цілей. А так, якби до цього завдання, ті, які ми з вами обговорили, було захопити всю Луганську і Донецьку області в адміністративних межах, а взагалі до того вони ставили стратегічні цілі захопити всю Україну по лівобережжю. Ну тут я не хочу навіть піднімати, тому що до стратегічної вони і не наближились. Вони не можуть, скажімо, піднятися до рівня оперативного. Але, на жаль, по своїм ресурсам з кінця минулого року проводить ворог стратегічну наступальну операцію і просувається саме на тактичному рівні. Це означає там сотні кілометрів, сотні метрів, кілометри. І, на жаль, на самих таких важких напрямках, про які йшлося, тобто Покровська, Часов Яр, Курахівська, ворогу вдається просуватися.
Пане Ігоре, якщо продовжувати тему Покровського напрямку, то які населені пункти зараз під найбільшою загрозою?
Ну, я би сказав, тут недоречно, мабуть, особливо перераховувати важливий напрям, тому що, скажімо, Генеральний штаб, ми знаємо, це не рекомендує, тому що так чи інакше ворог вивчає ситуацію, які йдуть оцінки, в тому числі опосередковано через експертів, через тих, хто так чи інакше дає. Ми бачимо, як, до речі, наші аналізують виступи і характеристики їх там блогерів і всіх інших. Тобто за плевлами пропагандистськими можна отримувати відповідну специфічну і необхідну інформацію, яку використовувати в інтересах ворога. Тому я не думаю, що зараз доцільно цим займатися.
Пане Ігоре, маємо ще одну хвилинку. Ви вже згадували за ті, за чеську ініціативу і те озброєння, яке зараз потрібне Україні, зокрема, потреба в артилерії, коли вона надійде вже в достатній кількості для наших військових на передовій. Як зміниться ситуація там?
Вона ніколи не дійде в достатній кількості, як боєприпасів, так і артилерії, і взагалі озброєння весь час буде е, недостатньо. Тому що, е, тим паче в ситуації, яка у нас зараз, тому що ворог по е, найбільш важливим напрямкам озброєння, такі як ракетне, авіаційне, артилерія, боєприпаси, жива сила, має перевагу. Тому до цього хоча б піднятися до рівня паритету, треба реалістично до цього підходити, це дуже важливо. І якщо ми бачимо, що навіть на ту кількість артилерійського, наприклад, озброєння, яке є, є зараз у нас в військах, важливо хоча б підняти по боєприпасам, якби цей досягнути цього паритету, і це буде, буде відбиватися на стану справ на фронті. Тобто треба вирішувати системно і в широкому спектрі.
Пане Ігоре, дякуємо. Дякуємо вам за ці роз'яснення. Ігор Романенко, заступник начальника Генштабу Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Ми ж повернемося.